А, Всім привіт, кого не бачив, а кого бачив, теж привіт. Е, Сьогодні хочу поговорити з вами про те, яким, на мою думку, особисто має бути керівник закладу освіти. І чому в цій сфері е, ми часто стикаємось з управлінською кризою. Для початку ми будемо чіткі в де- в дефініціях і в градації певних е, посад е, і так далі. Е, Наприклад, є директор садочку, є директор школи або ліцею, є директор коледжу, є ще ректора університету. Но сьогодні ми їх розглядати не будемо, тому що, на мою думку, там вимоги чіткі прописані в законодавстві, тобто людина має зна- бути з вченим званням, науковим ступенем, щонайменше десять років науково-педагогічного стажу. І ці люди зазвичай, на мою думку, вже відповідають цим управлінським компетенціям і так далі. Далі ми трошки поговоримо про керівників е, е, відділів освіти, департаментів освіти, управління освіти, або як вони називаються. Так, чи є таке е, бачення, е, що керівник освіті – це не керівник. А тепер сама, сама проблема і відповідь на цю проблему. Тобто ключова проблема – це дефіцит управлінських компетентностей. Вони не формуються автоматично під час педагогічної кар'єри. Посада директора – це менеджерська роль, це ефективний менеджер. І коли керівник її не виконує, виникають системні проблеми незалежно від рівня закладу. М, Зараз ми поговоримо про садочки. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків директор, е, директори або директорки садочків – це жінки. Якщо я помиляюсь, напишіть це у коментарях. Але сьогодні я, ми поговоримо з вами не про стать, а про управлінську роль. А більшість директорів садочків, вони виросли з вихователів. І часто залишається, е, в них логіка така: я знаю, як правильно робити, я проконтролюю все особисто, <laughs> я багато тут працюю, я знаю, що робити. Е, Щось е, таке, може, чули. Тобто сам директор садочка, він не делегує е, повноваження, він не ставить K P I персоналу і він не управляє процесами. І це, в принципі, це хаос. Е, Симптоми такого типичного, типового е, директора садочка або директорки. Е, В неї немає стратегії розвитку, вона не бачить завтра, що буде з закладом. А вона вирішує проблеми тут і зараз, а не системно. І вона боїться, чому вона? Може він. А цей директор боїться відповідальності за зміни, які вона може принести. І зазвичай, подивіться батьки на директорів садочка, вони уникають або спробують залагодити конфлікти з батьками, а вже внутрішньо з персоналом.
Тобто у директора садочку немає менеджерської підготовки. Ходімо далі. І ще ви, ви чули такі фрази від таких директорів. А, я керівник, я так сказала, так і буде. Або це, це топ, а, я для всіх хороша, але ніхто нічого крім мене не робить. Далі у нас йде директор школи або директор ліцею, гімназії. Цей кандидат і цей директор має розуміти педагогічну діяльність. Бо, наприклад, ви керували заводом, або у вас був ФОП з людьми, або що ще, і ви прийшли директором. Ви не зможете зрозуміти, що відбувається, поки у вас не буде педагогічної діяльності, хоча б невеликої. В першу чергу, цей директор має бути ефективним менеджером. І дуже сильний індикатор – це наявність освіти в галузі управління. Директор школи має робити мінімум три речі. Вона має сформувати команду своїх заступників. Це господарча частина, розвиток, педагогічний напрямок. Тобто, якщо керівник не розбирається, він вміє, ні, він повинен вірно організувати процес. А для цього він має найняти е- співробітників. Далі він запускає всі процеси і після цього він передає операційну діяльність відповідальним особам. Директор, який постійно гасить пожежі і не може відійти від операційних дій, це вже поганий сигнал. Ем, про що я говорю? Якщо він постійно в русі розгрібає ці всі постійні, щоденні, систематичні проблеми, це, це погана ідея. Він має делегувати певні обов'язки іншим, і ці заступники або хто там ще мають виконувати, знають цей регламент виконання цих обов'язків. Якщо він постійно в операційній діяльності, то це, це халепа. Тобто всі процеси мають бути налагоджені, співробітники мають чітко знати свої відповідальності, свої зони відповідальності. Якщо цього немає, процес організований погано. І так буде постійно. І ви не думаєте, що це через три місяці пройде, і там потрібна акліматизація. Це так воно і буде постійно. На мою думку, для того, щоб все йшло чудово, завдання керівника, директора школи, він має планувати, змінювати, розвивати і так далі. Окрема тема – робота з персоналом. Я багато дивився інтерв'ю різних викладачів, директорів, і вони кажуть таке: от є якась Вихователь Ге Пе Де або вчитель, з ним потрібно говорити, потрібно домовлятися, потім ще раз говорити, потім ще раз домовлятися. Моя позиція наступна. Поговорили один, другий раз, людина не зрозуміла, звільнили людину. І після цього все, не витрачаємо час на те, що не можна змінити. Тим паче домовлятися не можна постійно. Далі перейдемо до керівника коледжу або директора коледжу. Це фігура в управлінні закладом фахової передвищої освіти. Тут так само він має бути ефективним менеджером, освітнім лідером. Його завдання – він має так само бачити перспективу, де вона там є, обов'язково інновації. Без інновацій коледжі, університети, вони, ну, як, як і ліцеї, вони багато не, не протримуються. Обов'язково розвивати партнерство з роботодавцями і органами влади, тобто бути так десь поряд, і управляти кадровими питаннями, фінансовими, матеріальними ресурсами. І саме головне, ви, напевно, вже це все чули з кожного, як то кажуть, утюга, а створення якісного та безпечного освітнього середовища. Що має робити ефективний директор коледжу? По-перше, він володіє управлінськими якостями, компет-, комунікативними компетентностями, він мотивує команду, він забезпечує культуру якості і академічну доброчесність і приймає зважені рішення. Інколи навіть швидкі зважені рішення. І тепер поговоримо, хто ж має бути і хто такий керівник управління освіти, відділу освіти, департаменту освіти. Це така управлінська фігура, яка може вийти, наприклад, з директора школи, директора гімназії, директора ліцею, директору, директору коледжу. І вона, в першу чергу, вона відповідає за реалізацію державної освітньої політики, тому що це державна посада. І в неї обов'язково має бути управлінський досвід. Вона має розуміти, як комунікувати з персоналом, з людьми, як їх наймати, як їх мотивувати, що з ними взагалі робити, як з ними розмовляти. Трошки у нас буде ключових компетентностей, комунікації і особистих якостей, які будуть топчиком для керівника відділу освіти. По-перше, він має знати законодавство. Якщо ви цього не знаєте, а ви вже керівник відділу освіти, ви з любого питання йдете в юридичний відділ, департамент, як він там у вас називається, і згодом ви зрозумієте, що робити. Те ж саме, що і в попередніх всіх частях, ви маєте бути, маєте розвинути стратегічне мислення. Ви, ви маєте розуміти, де ви будете завтра, через три місяці, через шість, через рік.
Е, планування розвитку освітньої мережі. Без цього все занепаде. І е, ухвалення рішень на основі даних. От дивіться, я колись дуже давно працював в Бахмутській міській раді в відділі в управлінні економіки. Ми постійно кожного дня, може через день робили якісь звіти, комусь їх здавали. Але потім я не бачив, куди ж ці звіти, що з цими звітами робиться. А виявилося, що ці звіти, вони збираються в якусь таку папочку, вони збираються. А після цього десь у кінці року, коли міський голова звітує перед громадою про те, що відбувалось в місті, за цей час береться ця папочка, акумулюється за цілий рік і дається якийсь індикатор. Тобто це про те, як не потрібно робити. Це про те, як от у вас є якісь дані, ви їх маєте вірно зібрати, акумулювати, аналітично обробити, зрозуміти, що з ними робити, і далі вже на основі цих даних планувати далі дії і події. І саме головне – це уміння делегувати і контролювати. Це так звані, як я раніше казав, операційні дії. Далі, комунікація. В цей керівник управління відділу, департаменту має гарно взаємодіяти з керівниками закладів освіти, їх мотивувати. Він має проводити роботу з громадою, проводити роботи, роботу з батьками і е, знати, що робити в кризових ситуаціях, і тим паче в цей непростий час дуже швидко це робити. Е, особисті якості. Ця людина готова до змін в цю хвилину, в цю годину, в цей день. А вона чесна і відповідальна, тому що якщо немає відповідальності, немає контролю, а те, що не контролюється, приводить до хаосу. І трошечки е, висновків. Ефективний керівник освіти – це управлінець і лідер, який тримає баланс між державними вимогами і можливостями закладів і потребами суспільства. Давайте тепер поговоримо трошки про хороші новини. Ну, нехай е, ви вчитель, ви гарний вчитель, і у вас все добре виходить, і вас, е, і ви вже керівник е, школи, ліцею, гімназії, або ви вихователь, і ви вже директор садочка. Нічого страшного, все можна виправити. Ви відкриваєте курси освітнього менеджменту, коучинг, менторство для керівників, чіткі ролі, регламент, там, де показуються ефективності. І саме головне, щоб, ну, на мою думку, це такий дедлайн, щоб через три місяці після призначення, ну не більше, ви відмовились від ручного управління.
В принципі, все. Якщо все ок, пишіть коментарі. Якщо все не ок, теж пишіть коментарі. На зв'язку.